Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Сьогодні говоримо про роботу літніх таборів Вінниці під час війни, про їхню готовність до роботи цьогоріч, на що батькам слід звертати свою увагу при виборі для дитини оздоровчого закладу, про програму, харчування та оплату літніх таборів, а також контроль за якістю їхніх послуг. Гостя студії – директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Вітаю вас.
Вітаю, пані Світлана, вітаю всіх слухачів.
Розпочнемо з літніх пришкільних таборів, які відкриваються при навчальному закладі. Скільки таких функціонуватиме цього літа в Вінниці?
Цього літа на базі загальних, на базі закладів загальної середньої освіти і закладів позашкільної освіти функціонуватиме тридцять два табори, пришкільних табори з денним перебуванням дітей. Всього запланували, що в цих таборах відпочинуть чотири з половиною тисячі дітей шкільного віку, чотири тисячі чотириста сорок дітей відпочинуть у червні і відвідають табори на базі тридцяти одного закладу освіти, а шістдесят учнів – це в нас такий золотий резерв, який у серпні відвідає табір, літню школу вона в нас називається, яка існує уже дуже багато років традиційно на базі фізико-математичного ліцею номер сімнадцять для шістдесяти учнів, переможців третього обласного і четвертого всеукраїнського етапу предметних олімпіад і конкурсів Малої академії наук. Тому разом це буде чотири тисячі п'ятсот дітей, які пройдуть оздоровлення якраз на базі наших закладів нашої Вінницької міської територіальної громади.
Яка динаміка щодо кількості пришкільних таборів порівняно з минулими роками?
Якщо давайте ми візьмемо двадцять перший довоєнний рік, їх було більше, це було тридцять чотири пришкільних табори. Тоді відпочили п'ять тисяч триста сорок дітей, це була рекордна кількість дітей. Знову нагадаємо, що у двадцять другому році у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну не було таборів, це було пов'язано з, з будівництвом укриттів і адаптацією підвальних, напівпідвальних і цокольних приміщень під укриття. Тому ми не організовували ці табори, а в двадцять третьому році ми знову відновили цю практику. Минулого року, так як і цьогоріч, чотири тисячі п'ятсот дітей відпочили минулого року у двадцяти восьми таборах. Зразу виникає питання, да? Чому? Да? Зразу у слухачів логічно виникає таке питання. Е, пояснюю, е, це пов'язано із укриттями.
Із кількістю місць в укриттів ми не в школах чи позашкільних закладах ми не можемо взяти більше дітей, ніж є місць в укриттях. Також ми не забуваємо, що з початком війни зовнішнє незалежне оцінювання змінено на національний мультипредметний тест. Він проходить якраз у той період, коли відбуваються табори. І для того, щоб дати можливість нашим випускникам пройти цей іспит, отримати сертифікат і, відповідно, можливість вступити до вищих навчальних закладів, ми теж маємо зарезервувати місця в школах і в укритті для тих дітей, які будуть проходити на базі цих закладів, де будуть відбуватися пришкільні табори, своє ен ем те. Тому е, у нас є позитивна динаміка. Навіть по порівнянні з минулим роком у нас збільшено кількість таборів на чотири, з двадцяти восьми до тридцяти двох. І я сподіваюся, що цього року з першого вересня, коли ми закінчимо будівництво протирадіаційних укриттів біля шести закладів, на наступний рік таборів, кількість таборів і кількість дітей, які відпочили в них, буде ще більше.
Кому надається право першочерговості в оздоровленні?
Зрозуміло, що це діти соціально так званих вразливих категорій. Є перелік дітей, ну, насамперед, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти загиблих або зниклих безвісті захисників України, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, діти учасників бойових дій, діти з малозабезпечених, з багатодітних сімей, тобто отакі соціально вразливі категорії. І давайте з вами все-таки нагадаємо, що переважно ми запроваджуємо ці табори для дітей початкової школи, тому що це теж дуже логічно просто пояснити. Батьки, які на роботі, мають бути впевнені, що дитина під наглядом, якщо звучить повітряна тривога, давайте отак чесно скажемо, не всі ж діти підуть в укриття, якщо вони вдома, без батьків і все решта.
Так.
А коли вони у закладі, там є вихователі, там є помічники вихователів, які організовують змістовне дозвілля і, відповідно, відповідають за безпеку дітей. При сигналах повітряної тривоги діти спускаються в укриття разом з психологом, з медичним працівником. Тобто батьки можуть спокійно працювати на роботі, будуть впевнені, що їхні діти перебувають у безпеці. І не просто у безпеці, а ще проводять змістовне дозвілля.
Тобто, я правильно зрозуміла, в кожному таборі при шкільному є укриття, яке вміщає всіх тих дітей, які мають бути там на відпочинку.
Однозначно, ми не в школах, де немає укриттів, ми не можемо, на жаль, організувати пришкільні табори.
Яка розважальна програма пришкільних таборів для дітей цьогоріч?
Ну, по-перше, ми завжди даємо альтернативу і вибір. Кожний табір, на базі якого, верніше так, кожний заклад, на базі якого існує такий табір, він формує свою програму сам. Він обирає заходи, заходи для дітей. В, завжди традиційно, навіть не дивлячись зараз на такий скрутний час, за кошти Вінницького, за кошти бюджету Вінницької міської територіальної громади завжди є заходи, які діти відвідують безкоштовно. Цього року це буде відвідування дитячого розважального центру «Країна мрій». Наприклад, в рамках проєкту «Олімпійський старт» будуть проведені спортивні змагання, зустрічі зі спортсменами, до яких долучилися дитячо-юнацькі спортивні школи. Міський палац мистецтв планує провести концертні програми, інтелектуальні змагання. Представники патрульної поліції традиційно з представниками ювенальної превенції проведуть з дітьми тематичні заходи на, те, на тему «Абетка безпеки». До нас долучається завжди дуже багато охочих і підліткові клуби, і громадські організації, і міжнародні партнери. Цього року ми плануємо провести ем, ем, турнір з тенісу для, між таборами за спонсорства Американської федерації тенісу і громадської організації.
Угу. Це щось новеньке.
Так, новеньке. Ми кожен раз хочемо новеньке. І, звичайно, ми навчаємо наших дітей любові до батьківщини, поваги до захисників. У нас заплановані спільні заходи з нашими реабілітаційними центрами, коли діти будуть їх відвідувати, організ... наших захисників, які отримали поранення, які знаходяться на реабілітації, проводити для них концерти і просто спілкуватися для того, щоб ці хлопці відчували, що вони не одинокі і мали позитивні емоції, і, відповідно, від цього швидше одужували.
Чи зможуть діти харчуватись в таборі цьогоріч?
Однозначно, кожного року діти харчуються, харчуються в, таб- в таборах, в, передбачено в таборі дводенне харчування, дворазове, перепрошую, харчування вранці і вранці і в обід. Уже розроблено і затверджено як в Департаменті освіти, так і в Державній продспоживслужбі меню із врахуванням встановлених вимог до дитячого харчування. Тобто минулого року піднята ціна за харчування у два рази, і завдяки цьому раціон став більш різноманітний і якісний. Туди включаються і молочні продукти, і свіжі овочі, і фрукти, що так необхідно для організму дитини, особливо на відпочинку.
Відповідно, яка ціна відпочинку в пришкільному таборі у Вінниці?
Ну, зрозуміло, що Батьки не платять, та, за відпочинок, як от за путівку, якщо їдуть кудись. Але якщо розраховувати, то вартість путівки на дитину для міського бюджету при шкільному таборі складає тисячу двісті шістдесят одна гривня вісімдесят копійок за, за всю зміну.
Угу.
А якщо говорити загальні суми бюджету нашого Вінницької міської територіальної громади, яка витрачається на проведення таборів, то це буде п'ять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень. Це, зрозуміло, зараз у війну це важко для бюджету, але у нас є бюджет наш і діяльність Вінницької міської територіальної громади побудована за трьома важливими принципами: оборона і безпека, стійкість і підтримка. І оцей третій пріоритет якраз і входить при шкільні табори, тому що дітей потрібно підтримувати, дітям треба давати оздоровлення, тому що, зрозуміло, наші діти мають отримати певний відпочинок, відпочити від навчання і з новими силами сідати за парти, починати навчальний рік, тому що нам потрібно нове, освічене,
Покоління України.
соціально відповідальне і патріотичне покоління, яке буде відбудовувати нашу Україну і яке зробить її дійсно самою кращою країною не тільки Європи, всього світу.
Світу. Ще один різновид літнього відпочинку для вінницьких дітей – це виїзні табори за кордон. Розкажіть більше про них.
Зразу хочу сказати, що поїздки груп дітей за кордон мають характер туристичних поїздок. Це не оздоровлення, це туристичний, туристичний характер. Це, ну, не так, як ми собі уявляємо, оздоровлення в таборі. Організовуються такі поїздки відповідно до запрошень муніципалітетів. Минулого року це міста-партнери і міста-побратими. Минулого року наші діти побували в Кельце, в Гданську, в Мюнстері, в Карлсрує. В, в Карлсрує. Цього року вже встигли у березні побуду, побувати у Нансі. У суботу двадцять п'ятого група виїжджає у Діжон. І ми збираємо, збираємо, вирішуємо питання зараз з оздоровленням дітей в Кільце, тому що ми знаємо, що це по давній нашій традиції, наше місто-побратим, яке щороку брало наших дітей на оздоровлення, і найбільшу кількість двісті п'ятдесят дітей оздоровлювалися зараз у цьому місті. І цього року ми маємо запрошення від Люберецького краю в Чехії і теж готуємо туди групу. Хочу вам сказати, і хочу всіх, всім сказати, що, і це, на мою думку, дійсно правильно, що туди мають їхати діти отих соціально вразливих категорій, насамперед діти загиблих захисників України, діти пропавших безвісти і діти, які учасників бойових дій.
Тому що ці діти, як ніхто, мають отримати психологічне розвантаження, психологічну підтримку, ну і давайте так скажемо, змінити картинку. Для того, щоб відчути підтримку і відчути ту теплоту, яку ми маємо огортати, огортати всіх наших дітей, а таких дітей тим більше.
І скільки таких діток? двісті п'ятдесят, оце ця цифра?
Ні, двісті п'ятдесят – це завжди кільце.
Так.
Минулого року близько п'ятсот дітей відвідали, ці, відвідали різні міста.
Угу.
Різні, ми вже збираємо групи на Мюнстер, яка поїде в липні, тобто кожне місто пропонує нам відповідну кількість. Наприклад, у, у Діжон зараз їде тридцять одна дитина, в Нансі їздило шістдесят дітей, і міста-побратими, міста-партнери завжди мають, ну, скажімо, такі певні вимоги. Наприклад, у Нансі це була освітня поїздка. Так як у нас лише один ліцей у Вінниці, це перший гуманітарний ліцей, вивчає французьку мову, французька сторона хотіла бачити дітей, які є франкомовними.
Мовні.
Була сформована група дітей шостих-сьомих класів, які там навчалися, які деякі предмети їм читали вчителі французи в школі, деякі вони дистанційно займалися в Україні, вони дуже багато побачили. Якщо ті, ті, що зараз їдуть в Діжон, для них це, це туристична поїздка, тому що для нас уже по великому рахунку навчальний рік закінчений. Так само і в Кельце приймаюча сторона організовує цікаве змістовне дозвілля. Ми разом формуємо, у нас йде довгий час обговорення, ми формуємо цікаву програму, з нашими дітьми виїжджають супроводжуючі, в основному це вчителі, які розмовляють французькою, англійською, німецькою мовою. Ми дуже дякуємо, зокрема, Мюнстеру, який запропонував нам, щоб з цією групою їхав український психолог, який має практику роботи з дітьми і з людьми, які мають травму від військових дій або мають П Т С Р, посттравматичний синдром після військових дій, тому що, на щастя, напевне, німці вони не мають такої практики. Тобто завжди така поїздка, вона дуже детально обговорюється, і завжди така поїздка, дуже детально підбираються діти з, з певними там от вони вимогами, хочуть там хлопчики, дівчатка, німецькомовні і, і все решта, але діти приїжджають з гарними враженнями, з новими друзями, і ми дуже вдячні нашим партнерам за такі пропозиції. Для нас це дуже важливо.
З новими силами разом до перемоги.
Так, так.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про роботу літніх пришкільних таборів Вінниці. Дякую гості студії, директорці департаменту освіти Вінницької міської ради Оксані Яценко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Також ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе разом до перемоги.